Момент. Люблінський пробиває по воротах. Пробиває непогано, не точно. Тут щастить команді UNO MAS. Ну, але з іншої сторони, грати ще дуже і дуже багато, і команді UNO MAS можна працювати на фоли, і можна працювати на потенційно зароблений дабл пенальті. А чому б і ні? 8 хвилин 3 секунди. До речі, ну сьогодні є кадрові втрати, звичайно, в обох команд, особливо немає Степана Струка. Зараз момент. Бессонов, класна гра від Бессонова. Яка ж ювелірна робота в захисті від Стегніцького. Федюк. Неточна передача, але Федюк відпрацьовує зараз в обороні. 7 хвилин 14 секунд до завершення поєдинку. Все найцікавіше лише розпочинається в цьому матчі. В принципі, напружене протистояння. Відчувається хороший рівень обох команд. Ну і, в принципі, тактично грамотно грають обидві команди. Тут якісь певні вже дрібниці вийдуть на перший план в плані результату. Ну, але в плані результату ще далеко не все зрозуміло. Віталій Танський, хороша передача на Іваненка. В захисті відпрацьовує Тарасович. Ну і в другому таймі команда UNO MAS перехопила ініціативу. Це вже можна зараз говорити 100%. Галицька здоба, таке враження, грає вже від результату і по результату. Тобто був момент, звичайно, в Галицької здоби для того, щоб забити третій м'яч. Ну, але команда UNO MAS також тисне для того, щоб зробити рахунок 2-2. Зараз помиляється Тригубець і Тарасович. Саме від Тарасовича м'яч виходить за межі ігрового майданчика. Ну, склад команди UNO MAS фактично оптимальний на цей поєдинок Галицької здоби. Сьогодні немає таких знаних майстрів, як Степан Струк, таких майстрів, як Сергій Піддубний. Ну, Піддубний та Струк чемпіони України, щоб ви розуміли рівень цих гравців. Ну, немає також деяких інших гравців, в принципі, але склад Галицької здоби тут більш-менш оптимальний на цей матч. Немає також Богдана Стефанківа.
Андрія Коваля, також Святослава Дяка. Немає голкіпера Василя Марухняка, ну але тим не менш, склад Галицької здоби все-таки бойовий на цей матч. Можливо, не найсильніший, але доволі таки бойовий. 6 хвилин 9 секунд до завершення другого тайму і матчу загалом. 2-1 у нас на користь Галицької здоби. В пекарів 3 командні фоли. До речі, вже кілька останніх хвилин пекарі правила не порушують. Зараз удар від Марончука на перехопленні Танський. Танський зберігає м'яч для своєї команди. Ні, не зберігає. Люблінський перехоплює, але тут же втрата. Медвідь підключається до атаки. Медвідь грає на Іваненка. Іваненко помиляється з цим пасом. Тригубець, хороша передача зараз на Стегніцького. Стегніцький зупиняє цю атаку. Проти Стегніцького одразу троє гравців UNO MAS. Ну і втрьох забирати м'яч значно легше. Іваненко. Від Тригубця м'яч виходить за межі майданчика. Медвідь, невдала передача. Ну і тут, можливо, десь не ідеально зіграв Тарасович. Там в діаметрі 3 метрів біля Тарасовича нікого не було. Можна було пробувати цей м'яч зупиняти. Ну, але не бачив Тарасович і вирішив Тарас не ризикувати. Можливо, це також і правильне рішення. Помиляється зараз команда UNO MAS. 5 хвилин 17 секунд до завершення зустрічі. Тригубець на стовпа. Ну, Тригубець на стовпа грає шикарно. Тут додати нічого. Коваль. Передача на Люблінського. Зараз Сергій Коваль. Коваль підробляє під ліву, пробиває неточно. Ну, Сергій Коваль шульга, він багато в своїй кар'єрі красивих м'ячів забив саме лівою ногою, саме робочою ногою. Ну і причому було красиві м'ячі Сергій Коваль забивав і в фіналі плей-офф чемпіонату України, граючи за Івано-Франківський Ураган проти Херсонського Продексіма. Ми цей шикарний м'яч з льоту від Сергія Коваля, якщо я не помиляюся, в другому матчі можемо пригадати в манежі коледжу фізичного виховання в Івано-Франківську. 4 хвилини 39 секунд до завершення другого тайму. Зараз корнер для Галицької здоби. Сергій Коваль біля м'яча.
Коваль на Богданова. Тут вдало зіграв Іваненко. Іваненко тут виграв силове єдиноборство Богданова, але Богданов повертається швиденько в оборону. Федюк. Федюк проти Тригубця. Федюк один в один. Тригубця не обігрує. Сергій Тригубець нічого не видумує, вбиває м'яч подалі. І Медвідь підключається на гру в 5 польових, але бачу, там вже футболці п'ятого польового Шокарів. Можливо, зараз Кирило Шокарєв вийде замість голкіпера, так буде ефективніше. Андрій Федюк переходить на гру в 5 польових. Федюк зараз пробиває по воротах не точно. Я думаю, ця заміна буде на п'ятого польового. Питання лише часу, питання коли. Медвідь. Непогана передача. В боротьбу, але доволі таки непогано. Тітунін знову на перехопленні, але тут трішки забракло ігрового майданчика для Анатолія. Ну і тайм-аут. Ну, тайм-аут <laughs> взяла команда Уномас, ну але ж м'яч то в Галицької здоби, звичайно, тут трішки в штангу дав арбітр-хронометрист, ну але не суттєво. Тайм-аут, звісно, буде на м'ячі в команди Уномас. Цей тайм-аут буде пов'язаний саме з тим, як грати в 5 польових. Шокарєв вже там майже у футболці п'ятого польового. Зараз він виходить, але тайм-ауту не було. Тайм-аут буде при першій зупинці гри в той момент, коли з м'ячем буде команда Уномас. Андрій Федюк. Федюк пробиває. Федюк хороший удар. Тут так по волейбольному зараз відбиває Павлів. Павлів доволі, в принципі, непоганий поєдинок проводить. Ну і зараз є тайм-аут за 3 хвилини та 8 секунд. На своєму м'ячі команда Уномас бере хвилинну перерву.
Поновилась у нас гра після тайм-ауту. В 5 польових зараз грає команда Андрія Федюка. В ролі диригента атак зараз Андрій Федюк. Найдосвідченіший гравець разом з Віталієм Танським. 2 хвилини 50 секунд до завершення зустрічі. Простріл непогано. Люблінський м'яч вибиває порожні ворота. Богданов пробиває в порожні. Не було в нього можливості. Зараз Богданов віддає передачу на Тригубця. Тут вдало грає Андрій Федюк. Федюк віддає передачу на Іваненка. Іваненко обігрується з Бессоновим. Андрій Федюк. Все можна розпочинати спочатку. Всі стали по місцях. 2,5 хвилини до завершення гри. Шокарєв, Федюк, Танський, Іваненко. Невдала передача від Іваненка. Люблінський ледь не обрізав цю передачу. Але все гаразд. Андрій Федюк подивився на табло, часу ще багато. Я думаю, якщо навіть нічию вирве команда «Уномас», це буде сприятливий результат для цієї команди. Андрій Федюк не проходить передача Шокарєв. Шокарєв на Андрія Федюка. Галицька здоба в захисті. Хороша передача. Шокарєв, передача не точна, в порожні ворота зараз стріляє Галицька здоба, не влучає. Шокарєв буде вводити м'яч в гру. Поки що нічого особливого з п'ятим польовим від команди «Уномас». Але час ще є. Федюк на перехопленні, помиляється Андрій Михайлович. Тригубець, неточна передача. Бессонов, вдало передача на Федюка. Федюк бере грамотну паузу, чекає на підключення гравців. Ну і тут зараз передача на Танського. Танський прострілює, Богданов браво. Після завершення цього поєдинку відбудеться матч між командами NG Metal та Копа. Бессонов, Шокарєв, Танський, Федюк. Простріл. М'яч в грі. М'яч зараз Танського, який удар від Віталія. І не залітає м'яч у ворота. Дуже-дуже небезпечний момент.
Танський показує, що Павлів м'яч зачепив. Павлів каже: ні-ні-ні. Павлів на Стегніцького. Тут Федюк виграє верхове єдиноборство. Ні, тут все-таки від Стегніцького м'яч йде в аут. 51 секунда до завершення зустрічі. 2-1 Галицька здоба завдяки дублю Богданова поки що виграє у цьому матчі. Уномас летить в атаку для того, щоб як мінімум не програти в цьому протистоянні. Андрій Федюк, передача на Танського, простріл, там нікого немає. 37 секунд до сирени. І тайм-аут бере Галицька здоба. Нагадаю, шановні болівальники, титульний партнер Select Super League, торгова марка Select Sport Ukraine, титульний партнер другої ліги охоронно-детективне агентство «Спарта Захід», спортивний партнер «Спортмайданчик», технічний партнер NG Metal та Лев Метал, питний партнер торгова марка «Олімпія» та «Аквавіта», енергетичний партнер «Турбо», гастрономічний партнер Nice Guys, інформаційний партнер Радіо Львівська хвиля. Тригубець момент, Тригубець міг тут все завершувати. Але тут швидше за все побачили гру рукою в Тригубця. Четвертий фол Галицької здоби. 30 секунд до завершення зустрічі. Бессонов, Федюк. 25 секунд. Танський. Федюк. 20 секунд. Бессонов, простріл на Танського. Люблінський вибиває, є ще час. 15 секунд. Андрій Федюк. Федюк пробиває прямісінько в Люблінського. 11 секунд. Бессонов на Федюка. Федюк, передача не точна. Ну, це вже поспіх, і в цьому поспіху цей матч швидше за все не рятує Галицька здоба. Точніше, Уномас, Галицька здоба виграє. Тут і Галицька здоба також зіграла абсолютно невдало. Зараз просто потрібно було м'яч потримати. І все. Тут, я думаю, на цей момент вкаже Сергій Тригубець.
3 секунди до завершення зустрічі. Простріл. Одна секунда, кутовий для Галицької Здоби. Ні, не буде кутового. Матч завершено. Галицька Здоба перемагає з рахунком 2-1. Дубль Миколи Богданова в цьому поєдинку і гол Марончука в першому таймі зробили неймовірну інтригу, але в другому таймі команди голів не забивали. Тим не менше, було цікаво. Галицьку Здобу з перемогою. Команді «Уномас» успіхів в наступних матчах.